Я зосереджуюся на своєму диханні. Я контролюю своє дихання. Глибокий вдих допомагає мені розслабитися. Я дихаю легко і природно. Я спокійна і розслаблена. Все під контролем. Я в безпеці. Я легко долаю почуття паніки. Я зберігаю спокій. Залишатися спокійною – це природно для мене. Я вільна від панічних атак. Я зосереджуюся на своєму диханні. Я контролюю своє дихання. Глибокий вдих допомагає мені розслабитися. Я дихаю легко і природно. Я спокійна і розслаблена. Все під контролем. Я в безпеці. Я легко долаю почуття паніки. Я зберігаю спокій. Залишатися спокійною – це природно для мене. Я вільна від панічних атак. Я зосереджуюся на своєму диханні.
Я контролюю своє дихання. Глибокий вдих допомагає мені розслабитися. Я дихаю легко і природно. Я спокійна і розслаблена. Все під контролем. Я в безпеці. Я легко долаю почуття паніки. Я зберігаю спокій. Залишатися спокійною – це природно для мене. Я вільна від панічних атак.